Перша 1000 підписників. Ця омріяна цифра більшістю блогерами-початківцями, які рухаються до неї, рухаються, але чомусь ніяк не досягають. Сьогодні я розкажу вам, як досягти цієї цифри якомога швидше. Буду розказувати все на своєму прикладі. Я не буду розтягувати це відео на півгодини, де 20 хвилин з них буде вода. Я не буду говорити про те, що потрібно робити якісний контент, хороші клікабельні прев'юшки. Не буду розказувати, як оптимізовувати відео, як створювати контент-план чи аналізувати конкурентів. Це все база, без якої, ну, come on, нічого не вийде. Це по-перше, а по-друге, на всі ці теми вже є ролики на каналі. Тому відсилок до інших відео в цьому ролику буде багато. Частина з них буде в підказках ось тут, а решту ви зможете знайти в описі під відео. Я завжди виступав, виступаю і буду виступати за максимальну відкритість на Ютубі, тим паче перед своїми ж підписниками. Відповідно, я буду показувати все те, що робив сам, розказувати, скільки грошей на що у мене пішло і яких результатів вдалося досягти. Після чого я дам вам поради, що ви можете підстроїти під себе, що можете не робити або робити трохи по-іншому. Грубо кажучи, як підстроїти стратегію просування каналу під себе. Моєму каналу приблизно 2,5 місяці. Приблизно стільки часу мені знадобилося, щоб досягти першої 1000 підписників. Перше відео я опублікував 20 червня. Після того, як на каналі назбиралось 6 роликів, я почав поступово просувати свій канал. Це було 1 липня. І ось такий графік переглядів наразі сформувався до сьогоднішнього дня. Відповідно, активно просував канал я приблизно 2 місяці і 3 дні. Переходимо на вкладку «Аудиторія», і тут ми бачимо, що за перший місяць просування, за липень, мені вдалося залучити на свій канал 292 підписники. В цей період я тестував різні рекламні кампанії, і в сумі на просування каналу було потрачено 2800 гривень, не враховуючи НДС в рекламі і подвійної конвертації. В кінці я дам вам всі точні цифри, потрачені на канал. В серпні же ж вдалося практично навіть більше, ніж подвоїти цифру нових підписників. За серпень я залучив 641 людину на свій канал. В цей час я трішки попрацював з коментарями, про це є ролик на каналі. І з 4 протестованих мною рекламних кампаній я вибрав одну найбільш результативну і відточував уже її. На рекламу в серпні я потратив приблизно 4200 гривень. В принципі, це всі витрати на канал. Тобто 7 тисяч гривень було відкручено в рекламі, але ми додаємо до цієї цифри 25%, це є НДС, податок на Google, як нас часто називають, плюс кілька гривень за подвійну конвертацію, і в сумі можемо заокруглити це до 9 тисяч гривень. Багато це чи мало вирішувати кожному для себе. Я вважаю це хорошим показником.
На рахунок реклами, що варто ще зазначити. В липні, коли я тестував різні рекламні кампанії, середня вартість підписника в мене була в районі 12-13 гривень. На даний момент мені вдалося добитися ціни за підписника приблизно в 5-6 гривень. Тобто підписників стає більше і вони стають дешевші. А ціна в 6 гривень за підписника мене більше ніж влаштовує. Що ще я використовував для просування свого каналу? Я не фанат SEO, я не люблю задрочувати свої відео на пошук, не люблю сильно заморочуватись з написанням текстів, але основні правила використовувати потрібно. Ці ж самі основні правила дозволили мені по багатьом пошуковим запитам вибитися в топ пошуку. Не те, щоб звідти йшло дуже багато трафіку, але це самий ключовий і релевантний трафік для пошуку клієнтів. Так, цей канал з самого початку створювався з розрахунком на монетизацію, не пряму монетизацію від Ютуб, а швидше для пошуку нових клієнтів і роботу з ними в майбутньому. Наразі канал уже окупив більшу частину вкладених в нього грошей. Говорити про довгострокову окупаємість ще не час, тому що каналу буквально ще навіть 3 місяців немає. Про це можна буде говорити через півроку, рік, але тенденція хороша і в загальному результатами я задоволений. Я говорю це не для того, щоб похвалитися чи ще щось, а для того, щоб до вас прийшло розуміння, що продумувати систему монетизації каналу потрібно ще до створення самого каналу. Ви могли помітити, що в мене досить хороші прев'ю, видно, що вони зроблені не на колінці. Їх я не враховував вартість, тому що, по-перше, в мене є мій ручний дизайнер, якого я виростив для себе самотужечки, і з яким я можу розраховуватись натурою. Не те, про що ви подумали, я маю на увазі миття посуду, прогулянки з собакою і так далі. Це не означає, що ви маєте виростити дизайнера під себе, ні. Про тамбнейли у нас ще буде додаткове відео, де я розкажу, як робити хороші клікабельні обкладинки за кілька хвилин самому, не сильно напрягаючись. Не переживайте, не потрібно тратити мільйони на дизайнерів, і часто це навіть йде тільки в мінус для вас. Тому просто трішечки почекайте. Отже, підсумуємо. Для того, щоб за 2,5 місяці досягти показників в 1000 підписників на каналі, я потратив порядка 9 тисяч гривень на рекламу. Я трішки заморочувався з оптимізацією своїх відео. Знову ж таки, як оптимізовувати ролики правильно, урок буде ось тут в підкасті і в описі під відео. Ну і я тестував просування свого каналу через коментарі. Про це є теж окремий ролик в підкасті і в описі. Що робити, якщо у вас немає можливості вкладати гроші в рекламу або ви не бажаєте цього робити? Ви можете потратити більше часу. Більше часу на написання коментарів, Більше часу на оптимізацію своїх відео, на пошук тем для своїх відео, на аналіз конкурентів. Ви можете просто робити більше відео, тому що 2 відео в тиждень – це не є багато. Також ви можете зайнятися переливанням трафіку з TikTok, Reels, зі свого другого каналу Shorts. Ви можете спробувати робити посіви. Підберіть для себе якісь тематичні сайти, спільноти в різних соцмережах і спробуйте туди розміщати свої відео. Обов'язково сайти і спільноти мають бути тематичними. Вам не потрібен нецільовий трафік, ви таким способом тільки вб'єте свій канал. Сильно заморочтеся над тим, щоб трафік був саме цільовим. Якщо у вас уже є якась певна аудиторія, а ви з нею не працюєте, це також потрібно виправляти. Ось тут є ролик про невидимі функції на Ютубі, які, скоріш за все, ви не використовуєте, а варто було би, тому що вони важливі. Обов'язково передивіться, і якщо щось з цього ви не використовуєте, то почніть використовувати нарешті. І під кінець дам дві, напевно, найважливіші поради. Ніколи не займайтеся взаємними підписками, лайками, коментарями і так далі. Не займайтеся взагалі спамом. Не пишіть в коментарях «підпишись на мене, оціни мій канал» і так далі. Ні, це не працює. Про те, як правильно працювати з коментарями, я вже говорив. Не розсилайте свої відео куди попало. Не треба просити своїх друзів підписатися на ваш канал. Це не має ніякого сенсу і ви тільки гірше для себе робите. І запам'ятайте, що саме важливе на Ютуб – це постійність. Ютуб – це робота вдовгу. Не очікуйте, що знявши 1, 2, 3 відео, ваш канал взлетить до небес. Ні, такого не буде. Потрібно кілька місяців активної роботи над створенням контенту, над його оптимізацією, просуванням, над роботою з аудиторією. Ви постійно маєте рости, ви маєте покращувати свій контент, ви маєте шукати нові актуальні теми, нові рычаги росту для свого каналу. Не забувайте про графік публікації, це надважливо, щоб ваші відео виходили регулярно. Хоча б одне відео в тиждень – це самий мінімум. Особливо на старті вашого каналу, коли у вас ще немає великої аудиторії. Ну і вчіться, розвивайтеся. Для цього і був створений цей канал, щоб люди могли вчитись рідною мовою і розвиватись на Ютубі, щоб українського контенту ставало все більше, щоб він ставав кращим. А на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Якщо так, не забувайте ставити лайк, писати коментарі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, дивіться всі відео в картках і в описі під відео, тому що це теж своєрідна інвестиція в вас, ваші знання і ваш контент. Все, заговорився. До зустрічі!